Насиченим був і святковий календар нинішнього тижня. Закохані всього світу мали можливість е, освідчитися в коханні і привітати одне одного на День Святого Валентина. Це свято увійшло в наше життя відносно недавно, хоча має доволі цікаву і давню історію на Заході. Католицька традиція вітати одне одного валентинками поступово, схоже, приживається і у православній Україні. Кілька останніх років зростає і кількість бажаючих одружитися саме в День Святого Валентина, а сама така церемонія в народі вже отримала назву єврообряду. Дещо про історію та традиції свята, а також те, про те, як його святкують закохані у Ковелі, в наступному матеріалі програми.
Холодна, морозна зима, особливо останній її місяць, приносить не лише неприємні додаткові турботи. Є в лютому і радісний бажаний день, якого, певно, не можуть затьмарити жодні неприємності. Це чотирнадцяте число, День Святого Валентина або День усіх закоханих. Історія цього свята надзвичайно романтична і трагічна. В третьому столітті нашої ери римський імператор Клавдій видав указ, яким заборонив людям одружуватися. А молодий священик Валентин не підкорився імператору і продовжував вінчати закоханих. Довідавшись про це, розгніваний Клавдій кинув священника у в'язницю. Там Валентин покохав дочку начальника тюрми. І в своєму останньому до неї листі перед стратою він написав, як сильно її кохає, а в кінці додав «Від Валентина». Пізніше церква віднесла його до святих, а закохані вибрали своїм покровителем. Тепер надсилати валентинки один одному День Святого Валентина стало традицією, а ще дарувати різноманітні подарунки.
Купила йому годинник своїми фотографією.
Угу. І вже вибр... вибрали якусь валентинку?
Да.
Що саме вам найбільше сподобалось?
М, Мені побажання.
Угу.
І е, так, зовні ну, така красива.
А що хочете написати?
Ну, що я його дуже люблю, що мені з ним добре, ну, що в нас все буде якнайкраще.
Ага.
Хочу купити дівчині любій якогось подарка.
Ага. Е, І що ваша кохана більше полюбляє?
Якісь парфуми, я думаю.
Сьогодні вже є безліч можливостей розповісти коханій про свої почуття, чи то через просту листівку, чи за допомогою електронної пошти, чи зателефонувавши. Головне – не втратити свій шанс, і тоді будьте певні, цей день стане для вас незабутнім, а можливо і першим кроком до щасливого сімейного життя.